Чи ви чули колись про маленьку Німеччину на Одещині? У дев'ятнадцятому столітті біля Одеси мешкали переселенці з Баварії, Ельзасу та Саксонії. З собою вони принесли нову техніку та досвід садівництва. Одним з німецьких сіл був Ґрос-Лібенталь. У перекладі «Велика долина кохання». Його мешканці швидко створили зразкові господарства. Вони побудували лютеранську церкву, а згодом школу та лікарню. На початку двадцятого століття Ґрос-Лібенталь міг стати містом, але прийшли російські більшовики, які почали грабувати заможних селян. Проти загарбників повстали не лише німецькі, але й болгарські та українські села Одещини. Вони боролись разом проти спільного ворога. Радянська влада виселила німців і перейменувала село, щоб стерти пам'ять про повстання. Ґрос-Лібенталь сховали під назвою Велика Аккаржа. Зараз це селище Великодолинське. Громада пам'ятає про свою історію і підтримує сучасних переселенців, які втратили дім через російську агресію. А які ще німецькі села ви знаєте? Напишіть у пліч-опліч згуртовані громади.